Про губернатора Аляски Сару Пейлін до минулої п'ятниці, коли Маккейн оголосив її кандидатуру на мітингу в Огайо, мало хто знав за межами штату. Про 44-річну жінку, яка може стати одним з наймогутніших політиків у світі, розповідає Тетяна Ворожко.
As for that VP talk all the time, I tell you, I still can't answer that question until somebody answers for me.
А що стосується розмов про віце-президентство, я все ще не можу відповісти на це питання, поки мені хтось не пояснить, а що віце-президент робить щодня.
What is it exactly that the VP does every day?
Запрошення стати віце-президентом стало великим сюрпризом для самої Сари Пейлін. Згідно з журналом «Аляска», вона найпривабливіший губернатор Америки. Сара походить з міста Вацила із населенням меншим за 7 тисяч. Тут Пейлін стала членом міської ради, а потім мером. Її програма «Більше доріг та поліції». До того Сара виступала за штат в якості захисника баскетбольної команди та працювала спортивним журналістом. У Вацилі з Сарою пишаються.
Фантастика!
Вона має наш голос.
Сара вийшла заміж за свого однокласника Тода. У них п'ятеро дітей. Наймолодший хлопчик, який народився у квітні цього року, має синдром Дауна. Про діагноз родина знала ще до народження, але свідомо вирішила не робити аборту. Губернатор Пейлін стала борцем проти корупції, причому всередині партії, до якої вона сама належить. Також вона член Національної асоціації власників зброї. Її улюблена їжа – лосятина, розвага – гонки на снігоході, улюблений одяг – спортивний. І, напевно, найбільший сюрприз у житті – пропозиція Джона Маккейна.
Я вам кажу, я просто не можу це переварити. Я думаю, що це неможливо, тому що існує чимало висококваліфікованих, заповзятих потенційних кандидатів, які, без сумніву, набагато попереду мене в списку потенційних віце-президентів.
І цим вибором Маккейн здивував багатьох.
Наступний віце-президент США, губернатор великого штату Аляска Сара Пейлін.
Офіційну пропозицію від Маккейна Сара Пейлін отримала минулого четверга, за день до її представлення виборцям. Навіть її батьки дізналися про те, що їхня донька стала кандидатом у віце-президенти, з телевізійних новин.
Республіканці сподіваються, що, обравши жінку, вони привернуть на свій бік розчарованих прихильниць Клінтон.
До того ж, кампанія Маккейна сподівається, що вибір Сари Пейлін викличе ентузіазм серед консерваторів. Її опонент Барак Обама спробував бути делікатним.
Я вітаю її та очікую активних дебатів.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».